Привіт! Ти на каналі Слон Квіз. І сьогодні ми підготували вікторину для всіх, хто любить читати. Треба вгадати авторів відомих книжок. Дізнайся, наскільки добре ти орієнтуєшся у світі літератури. Не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові випуски. А тепер поїхали! Хто написав «Лісову пісню»? Леся Українка. Хто написав «Гамлет»? Вільям Шекспір. Хто написав «Кайдашева сім'я»? Іван Нечуй-Левицький. Хто написав «Маленького принца»? Антуан де Сент-Екзюпері. Хто написав «Гордість і упередження»? Джейн Остін. Хто написав «Гаррі Поттер і філософський камінь»? Джоан Роулінг. Хто написав 1984? Джордж Орвелл. Хто написав «Пригоди Шерлока Голмса»? Артур Конан Дойл. Хто написав «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський. Хто написав «Пригоди Тома Сойєра»? Марк Твен. Хто написав «Володар перснів»? Джон Толкін. Хто написав «Портрет Доріана Грея»? Оскар Вайлд. Хто написав «Захар Беркут»?
Іван Франко. Хто написав «Звіяні вітром»? Маргарет Мітчелл. Хто написав Дон Кіхот? Мігель де Сервантес. Хто написав Мізері? Стівен Кінг. Хто написав Код да Вінчі? Ден Браун. Хто написав 451 градус за Фаренгейтом? Рей Бредбері. Хто написав Старий і море? Ернест Гемінгвей. Хто написав Інтермеццо? Михайло Коцюбинський. Хто написав Камінний хрест? Василь Стефаник. Хто написав Фауст? Йоганн Вольфганг Гете. Хто написав Хроніки Нарнії? Клайв Стейплс Льюіс. Хто написав Колгосп тварин? Джордж Орвелл. Хто написав Маруся Чурай? Ліна Костенко. Хто написав Френкенштейн?
Мері Шеллі. Хто написав Тигролови? Іван Багряний. Хто написав Перевтілення? Франц Кафка. Хто написав Гра престолів? Джордж Мартін. Хто написав Мина Мазайло? Микола Куліш. Хто написав Хіба ревуть воли, як ясла повні? Панас Мирний. Хто написав Маленькі жінки? Луїза Мей Олкотт. Хто написав Мобі Дік? Герман Мелвіл. Хто написав Голодні ігри? Сюзанна Колінз. Хто написав Місто? Валер'ян Підмогильний. Хто написав Сутінки? Стефані Майєр. Хто написав Убити пересмішника? Гарпер Лі. Хто написав Чорна рада? Пантелеймон Куліш. Хто написав Пригоди Олівера Твіста?
Чарльз Дікенс. Хто написав «Володар мух»? Вільям Голдінг. І остання бонусна книга «Хто написав «Зачаровану Десну»? Відповідь буду чекати у коментарях. А на цьому все. Якщо ти вгадав хоча б половину, то це вже супер. Не забудь поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок. Попереду ще безліч цікавих вікторин. Бувай!